Вітаю, друзі! Недавній інцидент із збиттям азербайджанського літака поблизу Грозного став однією з найгостріших тем для обговорення. За словами президента Азербайджану Алієва, літак потрапив під обстріл із землі, а також втратив керування через втручання російських систем радіоелектронної боротьби. Ця ситуація викликала серйозний дипломатичний конфлікт між Азербайджаном і Росією. Алієв публічно заявив, що звинуватив Росію в маячні, яка 3 дні вигадувала різні сценарії збиття літака: то гуси врізалися в літак, то густий туман заважав йому сісти. Президент Азербайджану очікує від Росії чітких дій, а саме це офіційне вибачення, визнання провини за інцидент, притягнення винних до кримінальної відповідальності та виплата компенсацій державі, пасажирам та членам екіпажу. За словами президента, ці вимоги базуються на міжнародних стандартах і на практиках подібних випадках. Алієв також зазначив, що затримка з боку Росії у відповідях і в перші 3 дня після катастрофи, коли надавалися абсурдні версії, лише загострили ситуацію. Ну а тепер увага! Путін, який зазвичай тримає паузу і не поспішає з реакцією, особисто телефонує Алієву двічі за 2 дні. Сам, не Лавров, не хтось із дипломатів, а президент Росії. Ти ж розумієш, що це за сигнал. У Кремлі реально занервували. І тут я уявляю цей діалог. Мабуть, в першому дзвінку Путін намагався заговорити проблему, ну а в другому вже змінив тон на більш примирливий. Цікаво, як реагують в Кремлі, бо ситуація патова. Якщо погодитися з усіма вимогами Азербайджану, це буде виглядати як слабкість. А якщо продовжувати, ну, тобто виляти хвостом, то в Баку можуть піти далі, наприклад, звернутися до міжнародних інстанцій. До речі, на фоні цього конфлікту Азербайджан оголосив про зміни у правилах перебування російських громадян в Україні. Так, з 1 січня 2025 року термін безвізового перебування скорочується до 90 днів протягом року, а раніше росіяни могли залишатися в Азербайджані протягом півроку без необхідності оформлення візи. Азербайджан демонструє, що готовий відстоювати свої інтереси і реагувати на будь-які дії, які загрожують його країні. Ці події демонструють, що Баку готовий вести діалог з Москвою на рівних і використовувати всі доступні дипломатичні інструменти для захисту своїх інтересів та своїх громадян. Ну а для Росії це виклик, оскільки втрата довіри з боку Азербайджану може вплинути на загальну геополітичну ситуацію в регіоні, а його співпраця мала завжди стратегічне значення.
Ну а далі справді масштабна подія. Китай, Киргизстан і Узбекистан почали будувати залізницю, яка омине Росію, таким чином кидаючи Росію. Це не просто інфраструктурний проект, а стратегічний крок, який змінює транспортну карту регіону. Чому ця залізниця така важлива? По-перше, це новий маршрут для Китаю. Для Пекіна це ще один спосіб доставляти свої товари до Європи. Справа в тому, що маршрут проходитиме через Центральну Азію, далі через Туреччину до Європейського Союзу. Це означає скорочення часу доставки товарів, зменшення залежності від традиційних маршрутів і нові можливості для експорту. І найголовніше, це, мабуть, найважливіший геополітичний аспект. Справа в тому, що раніше Росія була ключовим транспортним коридором між Китаєм і Європою, але зараз країни шукають альтернативні маршрути, щоб мінімізувати залежність від російської інфраструктури. Ну а для Киргизстану та Узбекистану це шанс значно розширити свій торговий потенціал, які будуть включати нові транспортні вузли та будуть стимулювати економічну активність, створюватимуть робочі місця і залучатимуть інвестиції. А якщо залізниця буде успішно побудована, вона стане частиною глобальної ініціативи «Один пояс, один шлях», ну, яку активно просуває Китай. Що це означає для Росії? Ну а для Росії цей проєкт – це ще один сигнал про зміну глобальних та регіональних пріоритетів. Втрата монополії та на транзит між Азією та Європою послаблює її позиції як ключового гравця в транспортній сфері. Це також підкреслює, що країни Центральної Азії дедалі більше орієнтуються на Китай і Туреччину, зменшуючи залежність від Москви. А далі поговоримо теж про дуже таку цікаву тему, чому саме газопроводи можуть стати новими цілями для Російської Федерації. Це дуже серйозне питання для України. А після відмови від транзиту російського газу дійсно виникають нові ризики для газотранспортної системи країни, а саме збільшення ймовірності атак з боку Росії. Ну тут логічно. Україна має в своєму розпорядженні 30-38 тисяч кілометрів газопроводів. До сьогоднішнього дня газопроводи були частково захищені через те, що в них протікав російський газ, що автоматично змушувало Росію уникати їх атак. Ну адже це був би удар по власних економічних інтересах. Тепер, коли Україна припиняє транспортувати газ з Росії, а ймовірність того, що газова інфраструктура стане ціллю для ударів, зростає. Росія намагається використовувати газові постачання як геополітичну зброю, і якщо Україна більше не буде забезпечувати транзит, це може призвести до ще більшого тиску з боку Кремля. Водночас це може також значно посилити економічні втрати для самої Росії, оскільки Європа шукатиме альтернативні джерела енергії і зменшить свою залежність від російського саме газу. Далі також важлива новина для України, особливо в контексті її енергетичної безпеки. Польща оголосила про свою готовність підтримувати енергосистему України в разі, якщо Словаччина припинить постачання резервної електроенергії. Напередодні Фіцо заявляв, що Словаччина може таке зробити. І якщо Словаччина відмовиться від постачання електроенергії, Польща виступить як новий стратегічний партнер, готовий взяти на себе частину такого навантаження. І це дуже важливо, оскільки енергетична стабільність є одним із ключових факторів для функціонування нашої країни, особливо в умовах війни. Україна активно працює над диверсифікацією джерел енергії і зменшенням залежності від Росії та її союзників. І партнерство із Польщею є частиною цього процесу, зокрема, коли мова йде про резервне постачання електроенергії. Я вам нагадаю, що Словаччина є важливим постачальником резервної електроенергії для України, але через політичні та економічні обставини її готовність продовжувати постачання може змінитися. Польща готова виступити як надійний партнер у такому випадку. А далі давайте поговоримо про те, що німецька політика стосовно України стає ще більш складною. А що мається на увазі? Фрідріх Мерц, кандидат в канцлери Німеччини, заявив, що для відправки миротворців до України потрібна згода Росії. А він стверджує, що мирна угода й гарантії безпеки можуть бути досягнуті лише за умови, що вони будуть узгоджені з Росією та мати чіткий мандат міжнародного права. Це така досить суперечлива позиція, оскільки для України, а також для більшості західних партнерів, проблема полягає саме в тому, що Росія наразі не готова вести переговори на таких умовах, не говорячи вже про те, щоб дозволити миротворців зайти в Україну. Для України це здається обмеженням, адже миротворці не можуть бути частиною угоди, якщо країна-агресора не дасть на це своє так зване добре слово. Мерц також додав, що на даний момент бойові дії в Україні дуже-дуже далекі від припинення вогню. І це звучить як сумна реальність, і його слова нагадують про те, що наскільки складним є навіть саме обговорення мирної угоди в умовах такого відкритого конфлікту. А далі в мене до вас питання, що взагалі для України важливіше – мир чи гарантії безпеки?
Постпред України в ООН Сергій Мельник заявляє, що для України зараз пріоритетом є не вступ до НАТО, а саме гарантії безпеки. Це, ймовірно, відображає реалії, коли Україна шукає конкретну допомогу від міжнародних партнерів, конкретні кількості зброї там чи чіткі засоби, які партнери готові надати для захисту нашої держави. Це набагато більш реалістичний підхід у контексті нинішньої війни, де питання підтримки та оборони стоять набагато вище, ніж політичні процеси щодо інтеграції України в НАТО. А ви що з цього приводу думаєте? Пишіть ваші коментарі. В мене все. До зустрічі.